Доброго дня! Ми з вами знаходимося біля навчальної лабораторії, пов'язаної з дисципліною пневматика та пневмоприводи, яка стосується підготовки бакалаврів на освітньо-професійній програмі «Прикладна механіка». Запрошуємо. Лабораторія дозволяє студентам опановувати декілька типів приводів, зокрема гідравлічні, пневматичні, електропневматичні, і використовувати елементи, пов'язані з програмованим логічним контролером. Під час навчання наші студенти мають змогу долучитися не тільки до складання умовних схем і перевірки роботоздатності системи, а й самостійно підготувати і опрацювати майбутні здобутки, які стосуються курсових проєктів або, наприклад, майбутнього дипломного проєктування. Поглянемо на гідравлічний привод, який стосується роботи системи поворотного циліндра і роботи системи, пов'язаної з електрогідроавтоматикою, яка стосується лінійного гідроциліндра. Також можна задіювати електричні частини, які стосуються логічної функції, можливості долучати лічильники циклів і різні типи датчиків, які дозволяють встановлювати напівавтоматичний і автоматичний режим роботи. Так, наприклад, індуктивні системи, оптичні системи і системи контактного типу по типу роликів. При час опановування теми, пов'язаної безпосередньо з пневмоприводом, за рахунок кількості лінійних пневматичних циліндрів, системи керування, пов'язаної з датчиками контактного типу, місце позиціонування різного типу, систем, пов'язаних з логічними елементами, наші студенти мають змогу складати і тестувати приводи як ручного, напівавтоматичного, так і автоматичного керування. Впливати на роботу, пов'язану з налаштуванням швидкості, за рахунок дроселюючих елементів, а також комбінувати електричну частину і пневматичну частину, долучаючи всі блоки і, зокрема, блоки електронного керування, програмовані логічні контролери.
Велика кількість елементів, яка є в роботі під час виконання лабораторних задач, дозволяє це робити для різних технологічних умов. Ми маємо 4 повноцінних робочих місця, які представлені в даному класі, оснащені лабораторним компресором, який дозволяє працювати навіть під час викладання матеріалу на дошці. І також можемо долучати ще спеціальні прилади, які стосуються вивчення елементів на розрив, вивчення елементів, пов'язаних з пакувальними матеріалами, де теж присутні системи пневматичного приводу. Крім того, під час вивчення конструкції наші студенти мають змогу подивитися на різні типи профілів, з яких виготовлюються пневматичні циліндри, і потім під час розрахунку вже враховувати, який тип діаметра, яке навантаження, який тип монтажу необхідно долучити до системи для того, щоб вона надійно функціонувала в робочий момент. Доброго дня! Ми з вами перебуваємо біля нової лабораторії адаптроніка технічних систем, яка була відкрита в минулому році, де працюють наші гуртки, які пов'язані з мехатронікою, адаптронікою. Давайте поглянемо, яке обладнання є в цій аудиторії. Заходимо. Лабораторія оснащена сучасними комплексами пневматичних, робототехнічних систем і елементів, пов'язаних з пропорційним керуванням. Можливість програмувати забезпечена 5 робочими місцями для студентів і окремо 2 робочими місцями, які ми щойно побачили, розташованих біля установок, де необхідно буде вносити зміну в програму керування.
Під час роботи студенти можуть складати свої рішення в вигляді готових робототехнічних комплексів, де залучаються новітні системи, пов'язані з пневматичними островами, програмованими логічними контролерами, різними типами датчиків, герконовими, оптичними, а також самостійно розробляють, друкують і перевіряють на роботоздатність різні софт-елементи захватних пристроїв. Крім того, можна використовувати ці установки і під час вивчення дисципліни кінематика та динаміка машин, коли ми говоримо про кількість ступеней вільності, які пов'язані з робототехнікою, і моделюємо процес роботи вихідної ланки. Так, на кшталт ежектор, вакуумний захоплювач можна порівнювати з пневматичним захоплювачем і елементами подачі його до технологічної ділянки. Є у нас окремі модулі, які дозволяють побачити типові схеми, пов'язані з роботою пневматичних і електропневматичних установок, і наробки, пов'язані з дозувально-фасувальними системами для рідинних харчових продуктів, для сипких харчових продуктів. В разі вивчення тем, пов'язаних з коефіцієнтами тертя, силами тертя, доцільним, на нашу думку, є залучення промислового безштокового циліндра, де ми можемо навантажувати каретку і слідкувати під час її руху за рахунок цифрового аналогового комплексу за зміною переміщення, за зміною зусилля, яке здатна розвивати ця система під час здійснення зворотньо-поступального ходу. Крім того, те, що стосується роботи гуртків, ще доцільним є залучення в ігровій формі програмування, пов'язаного з елементами інструментів, соплових в даному випадку, і залученням різного типу датчиків, зв'язаних безпосередньо з контролером і керуючими розподільниками. Студенти самостійно складають алгоритм відтворення мелодії і за рахунок цього вивчають основні типові функції програмування, таймери, лічильники циклів, все, що стосується виконання технологічного процесу. Під час роботи також студенти можуть щось змінювати. Є наповнення, яке стосується безпосередньо роботи із системами кріплення, з'єднання, цангові фітінги різного типу. Вони можуть змінювати при нагоді елементи роботи в системі робототехнічних маніпуляторів, можуть залучати і складати самостійно за рахунок кріпильних елементів станини майбутніх роботів, змінювати їх кількість ланок, налагоджувати системи програмування і те, що стосується безпосередньої роботи, вже під'єднувати електричні частини, перевіряти їх в складі з готовими рішеннями.